Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! До нас за допомогою звернулася дівчинка Маринка. Вона допомагала мамі, мила посуд і випадково розбила улюблений мамин сервіз. Мама її не сварила, сказала, що таке може трапитись з кожним. Та Маринка хоче зробити мамі приємне і просить нас зліпити новий чайний сервіз. Та перед тим, як почати робити, давайте розглянемо чайник та чашечку. Чайник більший за чашечку, має носик і ручку. Зверху отвір закриває кришечка з маленькою ручечкою. Чашка менша, з ручкою та без кришечки. Ще у сервізі є блюдце. Воно невелике, кругле та мілке. На блюдце ставлять чашку. Миє посуд наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, мив блюдце і склянку і закрив міцніше кран. Тож починаємо роботу. Спочатку ми зліпимо чайник. Беремо шматок пластиліну і ділимо його навпіл. Одну частину ділимо на чотири частини, три однакових і одна менша. Скочуємо три кульки – велику, середню та маленьку. Велику кульку трішки сплющуємо. Це наш чайник. Середню кульку сплющуємо у млинець. Це кришка чайника. Маленьку кульку прикріплюємо до кришки. Це ручка. Прикріплюємо кришку до основи чайника. Потім скочуємо конус. З конуса робимо носик чайника, примащуємо його до чайника. Потім робимо ковбаску і формуємо ручку. Прикріплюємо та примащуємо до чайника. Чайник прикрасимо кольоровою квіточкою.
Тепер ліпитимемо чашку. Ділимо пластилін на дві нерівні частини. З більшого ліпимо чашку, формуємо кульку і за допомогою пальчика вдавлюємо середину. З меншого розкочуємо ковбаску і робимо ручку чашки. Прикріплюємо та примащуємо. Зайвий пластилін забираємо за допомогою стека. Залишилось зробити блюдце. Шматок пластиліну скочуємо у кульку, а потім розплющуємо, трошки вдавлюємо середину пальчиком. Блюдце готове. Ось такий чудовий чайний сервіз ми зліпили. Думаю, Маринка та її мама будуть раді і з задоволенням питимуть чай з нашого сервізу. До нових зустрічей, малята!